До прикладу, я проводив тренування «Прокинься»,
Мгм.
настільки був завжди вже втомлений до кінця неділі, що я не міг а, знайти сили, щоб провести це тренування. Але я собі сказав, от коли я впаду на тренування і скажу, що я, ну, не можу більше, я тоді більше їх не буду проводити, бо це безкоштовні тренування, я з цього нічого не маю.
Все, не можу, да. Мгм.
А, я часто, коли проговорював якусь думку, на яку хотів людей наштовхнути, щоб вони з чимось пішли з цього тренування, окрім вправ, я ловив, що вже втрачаю думки, коли говорю.
Мгм.
Тобто був втома така була.
А, окей, втома, да.
І коли я собі після цього сказав, я кажу, так, от коли я прям відчую, що мені стане, не знаю, погано на тренуванні, я зупинюсь. І тільки я прийняв той факт, що я все рівно буду це робити, мене так раз і відпустило.
Все тіло підтягнулося.
Як так спрацювало, не знаю. Сьогодні я вже сім років проводжу кожну суботу це тренування.
Мгм.
Вже у нас двадцять чотири локації по всьому світу. І мені зараз так само складно це тренування не провести, як колись було провести.
Так.
Ну, фантастично працює.